Знаю Бога, як понесе з України у синіє море, кров ворожу отойдія, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, молитися, а до того я не знаю Бога.
Добрий день, наші гості! Сьогодні у нас відкритий урок, урок «Усний журнал». І тема нашого уроку «Слухайте голос, безсмертний Тарасе». Тема озна... мета – ознайомити дітей з життям великого сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка, допомогти дітям у вивченні творчості письменника та поета, виховувати у дітей любов та повагу до української літератури. А в цьому допоможете ви мені, діти, діти школи ен ве ка, да, номер шість, шостий В клас. десятого березня дві тисячі одинадцятого року виповнилося сто п'ятдесят років з дня смерті великого сина українського народу, Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Діти?
Тарас Григорович Шевченко.
Хочеться пригадати слова великого Кобзаря. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сили й живої снаги, ми вшановуємо свято Шевченка.
Україні вшановується пам'ять Великого Кобзаря, сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка. До цієї дати також був присвячений і проводився перший міжнародний мовно-літературний конкурс імені Тараса Григоровича Шевченка. В цьому конкурсі учні вашої школи прийняли активну участь. Я хочу сказати, серед них дуже багато призерів другого міського етапу цього конкурсу. Я хочу зараз перерахувати прізвища і сказати, хто із них являється призерами. Це Маркін Олександр, учень восьмого класу, який посів перше місце в другому етапі. Це Волощук Юлія, учениця десятого класу вашої школи, яка посіла третє місце в міському конкурсі. Це також Мірошник Інна, учениця одинадцятого класу. Це Джепка Артем, сьомий клас. Це також серед них Магрела Олександр, учень сьомого класу, а також Гусарєв Марк, учень шостого класу.
Я хочу сказати, що сьогодні я повинна ще виконати приємну місію. Серед вас, діти, є учениця Кравчак Тетянка, яка теж прийняла активну участь і посіла перше місце, перше місце в нашому міському етапі цього конкурсу. А також я хочу сказати, що мені дуже приємно сьогодні, діти, вручити диплом Міністерства освіти і науки Автономної Республіки Крим, який нагороджує Кравчак Тетяну, ученицю шостого класу Ен Ве Ка школа-гімназія номер шість міста Джанкоя, яка зайняла друге місце, діти, в республіканському конкурсі мовно-літературному імені Тараса Григоровича Шевченка. І ще я хочу сказати, що міський відділ освіти теж нагороджує Тетяну за її активну участь і за те, що вона посіла перше місце. Танюша, я вітаю тебе і вручаю тобі ці грамоти. Хочу, хочу тобі побажати творчого натхнення. Хочу подякувати вчителя Надію Володимирівну, яка допомогла тобі прийти до такого успіху. Хочу побажати вам, Надія Володимирівна, теж творчої наснаги і подякувати вам за роботу.
Дякуємо.
Всього вам найкращого, успіхів вам. А ось ці дипломи я попрошу е, Олександра Євгеновича, щоб ви вручили, Олександр Євгенович, на лінійках перед канікулами ці дипломи діткам. Я хочу вам побажати всього самого найкращого, діти. Вчіться, набирайтесь знань, е, приймайте активну участь, і ви теж будете переможниками в тих чи інших конкурсах.
Ночі. Минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем
Вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають дідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
І дитя аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж ти, лихо, печалі тії, вороги. І нишечком собі читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і, вс- і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату і собі пішов спочивати.
Там матір добрую мою, ще молодою в могилу нужда та праця положила. Там батько плаче з дітьми, а ми малі були та голі. Не витерпів лихої долі, помер на панщині.
А ми розбіглися межи людьми, мов мишенята, я до школи носити воду школярам.
Недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюсь, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, на мої ягнята. Обернувся я на хату, нема вдома.
Я хотела обратить бы ваше внимание, дорогие дети, уважаемые гости, на представленную здесь литературу. Это лишь небольшая часть тех книг, которые есть у нас в библиотеке, э, из которых вы можете узнать много нового, интересного о жизни и творчестве Тараса Григорьевича Шевченко. Например, если мы возьмем вот эту книгу, здесь есть воспоминания современников Тараса Григорьевича Шевченко. Это и Пантелеймон Кулиш, и Николай Костомаров. И, но самое главное, здесь помимо э, Тургенева, воспоминаний Тургенева, здесь художественная повесть Варвары Репниной, княжны Варвары Репниной. Интересно, вот это издание. Выглядит, конечно, оно не очень ярко и красочно, оно издано больше пятидесяти лет назад, но здесь рукописное, так, именно тот почерк, которым писал Тарас Григорьевич Шевченко. Просто все это перенесли на бумагу, и можете, если кто, кто заинтересуется, может, кто-то ошибки грамматические найдет, может быть, кому-то будет интересно. Тут его пометки, его автографы, что он переправлял, что перечеркивал. Это очень интересно и занимательно посмотреть, просто прикоснуться к истории. И красочно. Это автор Василь Касьян, «Пророк». Это тоже на тему Тараса Григорьевича Шевченко. Здесь очень подробно рассказывается о страницах его биографии. Представлены и художественные произведения, касающиеся жизни и творчества, творчества Тараса Григорьевича на русском, на украинском языке. Если кто... Все мы, как известно, знаем, что Тарас Григорьевич поэт. Привыкли все так считать. Но на самом деле он был еще замечательным художником, талантливым, высокопрофессиональным. Если бы у него не было таланта поэта, то достаточно было бы одного дара художника, чтобы он остался в истории навсегда.
На величному палаці, в хатині бідній він родився, серед неволі, тьми і праці. Нещасна мати сповивала, його малого зажурилась, і цілу ніченьку вона за сина кріпака молилась.
Усному журналі. Добігає кінця наша подорож у минуле сьогодення України, її історію і культуру, життєвий та творчий шлях Тараса Григоровича Шевченка. Сподіваюся, що цей урок зацікавив вас, адже кожна освічена та вихована людина повинна знати і шанувати рідну мову, історію і культуру.
Свято наше підходить до кінця. Зичу вам щастя і добра, всякого гаразду, щоб росли діти і цвіли, як квіти, щоб із ними поменше мали батьки турбот, бо з маленьких дітей виростає народ. А ви, діточки, не скупіться на добрі слова, бо у світі так мало тепла, лиш від рідної хати та від лагідних рук мами й тата. Бережіть і не забувайте традиції свого народу. А коли у вас зміцніють крила, щоб літати, не забувайте про рідних маму й тата і встигніть їм добре слово сказати. Хай радість і сонце заглянуть в віконце, відкриються двері для щастя й тепла. Хай сила прибуде, здоров'я зміцніє на щедрі, на довгі, на многі літа, чистих вам роз, чистої думки. А зараз я передаю слово представнику бібліотеки.